Доброго дня, раки! Вітаю вас у лютому дві тисячі двадцять п'ятого. Особисто заслуга для вас лютого місяця в тому, що він приносить нам двадцять четвертого числа чудову звісточку, як то розворот Марса у вашому першому секторі у директний рух. Адже із сьомого грудня минулого року він був ретроградним, із осені минулорічної в ретропетлі. І ще, підкреслю, раки, він тільки розвернеться у лютому місяці і потроху буде набирати швидкість. Тільки у травні він вже вийде із ретропетлі. Тож, даємо йому час розігнатися, однак вже така чудова звісточка по лютому місяцю у нас є. Звертаємо увагу, раки, на перше число. Це день з'єднання Венери і Нептуна у вашому дев'ятому секторі. Ось тут приємні результати, матеріально видимі. Крім того, будь-які бонуси, шанси і нове приємне відкриття. Все те, що стосується можливостей до навчання, до переїзду, також отримання якихось нових перспектив. Буквально ви потрапляєте в середовище таких людей, з якими цікаво, які мають цінну інформацію, де приємно знаходитись. Це і навчання може бути, і робота в тому числі, також виступ, наприклад, або ж важлива поїздка. Крім того, зустріч із людьми, які знають щось більше, цікаве і глибше за те, із чим ви маєте справу щодня, і для вас наразі важливо побути в такій атмосфері, дійсно вдихнути той і важливий вітер перемін, і в тому числі відчути ось цю от внутрішню емоційну спорідненість. Тут можуть бути приємні фінансові переміни, в тому числі з огляду на зміну стану справ у вашого чоловіка-дружини, або ж папери якісь певні, які тепер є можливість отримати. Крім того, стан здоров'я, певна виписка може бути, або ж ефект у лікуванні, навідування спеціалістів, результат діагностування в тому числі. Також робочі питання, транспортні, можливість побачитися, обговорити щось цінне. Ось тут от, раки, згідно вашої карти, в лютому місяці надзвичайно виражена певна підготовка або ж до урочистої події, або до переїзду, чи ж до виступів, наприклад, або навчання, як то підготовка до іспитів, чи ж вже отримання підтверджуючих документів, також будь-який вихід на публіку, взаємодія із міжнародними інстанціями, спеціалістами, відрядження можуть бути, поїздки на далекій відстані. Крім того, експедиція, наукова робота, наступна освіта, також підвищення кваліфікації, взаємодія із людьми, які приносять вам новини, до речі, приємні. Все те, в чому ви почуваєте себе в надзвичайно такому і тонізуючому, і водночас для вас близькому середовищі, де вам цікаво, де вас розуміють, де ви дійсно маєте в тому числі і результати. Це стосується також безпосередньо і вашого житла, можливість його покращити, можливість нарешті отримати якусь певну важливу нотку або фінанси на те омріяне майбутнє власне житло. Крім того, документ навіть і будь-який важливий крок в цьому напрямку. Також, можливо, це спеціаліст, який роз'яснює вам всі нюанси в цьому питанні, може проконсультувати, і дійсно ви відчуваєте полегшення з огляду на те, що ви хоча б із чимось розібралися на певному етапі. Тут підкреслюю, раки, що таке з'єднання між Венерою і Нептуном буде показувати нам в декілька разів підхід до завершення певної справи, яка вже буде видимою, публічною. Це вже таке досягнення, яке проясниться у травні місяці. Тож майте на увазі, якщо ви збираєте якісь певні документи, інформацію, консультуєтесь, маєте ще декілька разів з'їздити на значні відстані, наприклад, або ж мати справу з тими чи іншими посадовцями, можливо, готуватися до певної перевірки, також до здачі іспиту, або підготувати пакет документів, все, що стосується роботи чи фінансових можливостей вашого подружжя, або ж також готуєтеся, наприклад, чи ж до весілля, чи до заручин, чи до народження дитинки, то ось це саме цей важливий час, який передбачає підготовку. По цьому з'єднанню ми, раки, можемо бути розсіяними, розгубленими, в такому творчому натхненному стані, який не передбачає ніякої конкретики. Ось тут от бережемо наші кошти, також плануємо наші покупки, якщо у нас є така група підтримки, яка мислить більш раціонально, то за покупками направляємося в компанії саме таких от людей, оскільки тут і можуть нас так чи інакше змотивувати ще на покупку абсолютно непотрібних нам речей, або ж якісь певні карточки так чи інакше опиняться у нас, і ми ще будемо винні певні кошти. Крім того, можна елементарно згубити ключі, документи, все, що стосується далеких поїздок і перельотів. Ось тут також слідкуємо за часовими поясами, слідкуємо за датами, за наявністю у нас всіх посадкових талонів, все те, в чому ми можемо просто буквально розгубитися, невчасно прибути, про щось забути, або ж бути невчасно повідомленими, оскільки ми просто у навушниках, наприклад, і цю важливу інформацію не чули. Також будь-які важливі наші прагнення врегулювати медичні питання, наприклад, навідування спеціалістів. Ось тут також тверезо дивимося на ситуацію, на схему лікування, опрацьовуємо всі отримані відомості і, в принципі, даємо собі час подумати. Оскільки Венера третього числа переходить у знак зодіака Овен, у ваш десятий сектор гороскопа.
І такий от перехід вона здійснює поки що неодноразово. Адже із двадцять восьмого січня і аж по шістнадцяте травня Венера в ретро-петлі, а безпосередньо ретроградний рух із другого березня по тринадцяте квітня. Тобто Венера петлятиме між десятим і дев'ятим сектором нашої карти. І ми ще будемо повертатися і до цих спеціалістів, і до людей, і знаходити також потрібну інформацію, копати глибше, можливо, навідувати раз за разом певні інстанції, посадових осіб, шукати ще певні варіанти, наприклад, або лікування, або діагностування, а також, можливо, мова йдеться про реабілітацію, чи ж то стан справ нашого чоловіка, дружини, робочий, по здоров'ю, якісь певні наші особисті, сімейні важливі рішення. Це ще потребуватиме зміни наших бажань, пріоритетів і цінностей, підписання інших фінансових паперів, наприклад, або ж також зібрання коштів. Ось тут от Венера по з'єднанню з Нептуном першого числа і потім у поступових зустрічах ще до травня місяця аж дає нам звісточку про те, що ми готуємося до певної важливої події. І от по такому переходу її в наступну сферу і потім поверненню назад, ми розуміємо, що ще нам будуть потрібні певні люди, документи, поїздки, інформація, можливо, що ще надсилається, опрацьовується, десь поштою до нас добігає. Також, крім цього, важливі люди і знайомства, наші професійні якості в тому числі, або ж потреба чомусь навчитися, захистити дисертацію, отримати диплом, ліцензію, сертифікат, кудись безпосередньо дістатися, наприклад, фізично. І все це Венера в результаті принесе в наш десятий соціальний видимий сектор карти. Ось тут от з третього числа Венера в десятій сфері дає нам публічність, видимість і можливість покращити нашу репутацію, результативність наших дій, буквально достукатися до потрібних людей і, крім того, залучити таку соціальну групу підтримки. Можливо, ми зможемо зараз саме в такій певній команді навіть бути вже запрошеними до певного спеціаліста, вийти на роботу, наприклад, крім того, обійняти певну посаду. Також зустріти на робочому місці або ж в певному колі посадовців таку людину, яка нам сприятиме. Також, що важливо, раки, це фінанси. Важливі кошти на втілення нашої мрії, це зміна статусу, коли ми щось оплачуємо. Так чи інакше ми хочемо впоратися із цим швидше, самостійніше, результативніше, не зважаючи на ті умови, в яких ми фактично знаходимося. Ось тут от Венера по Овну в вашому десятому секторі дійсно смілива і дає нам усілякого роду варіанти, які нам так чи інакше хочеться реалізувати, і ми хочемо дійсно дістатися до кінцевої мети, вкласти кошти у щось для нас дійсно значуще. Крім того, зробити це по-своєму, так, як нам потрібно, на наш власний розсуд.
І ось тут, от по поверненню її в знак зодіака Рибок у дев'ятий сектор, вона ще раз за разом буде переоцінювати все те бажане. І статус, і репутацію, і переїзд, і місце проживання, і партнерські також стосунки. Можливо, це час саме на те, щоб розібратися, із якою людиною ви проживаєте або маєте такий намір, переоформити ваші стосунки, якісь певні офіційні нотки внести, або ж навпаки завершити щось, що має залишитися в цьому сенсі в минулому. Також будь-якого роду відрядження ще можуть бути, навідування спеціалістів, буквально пошук важливої інформації або тих варіантів, які і є отим вашим особистим проривом. Те, що передбачає для вас ще якісь певні приховані або невидимі очам оточуючим дій, оточуючих дії. Все, на що ви збираєте кошти, наприклад, або інформацію, або знаходите таких людей, у яких можна проконсультуватися, наприклад, чи ж скільки ще разів вам треба буде навідати певних консультантів для того, щоб в результаті доступ до певних коштів у вас був. Тож, раки, маємо на увазі, всі наші старти, всі наші особисті бажання мають бути переоцінені за ці буквально декілька місяців, оскільки Венера – це один із головних гравців лютого, тому зверніть, будь ласка, особливу увагу на таку її ходу, раки. Також по інгресії в десятий сектор вашої карти третього числа Венера в секстилі із Плутоном у восьмому секторі. Це теж такий дієвий аспект аж до травня місяця. Ще одна галочка в скарбничку енергетичної цінності травня. Тож Плутон дає нам певні фінансові варіанти, фінансову інформацію, кредитні, позичені кошти, соціальну підтримку, також зміна або покращення статусу майнового і доходів нашої другої половинки, чи ж клієнтська робота, яка дає нам кошти, все те, чим ми можемо скористатися. Крім того, третє число раки позначене ще чудовим тригоном між Меркурієм у восьмому секторі і Юпітером в дванадцятому. Тут теж ми бачимо сприяння. Це така неочікувана удача, щедрість, надходження коштів, наприклад, якась певна премія, або ж виплати вам клієнтські можуть надійти, чи ж соціальні гарантії, бонуси, або ви щось можете купити, наприклад, користуючись певними пільгами, і у вас є можливість або заощадити, або придбати щось більше, ніж ви очікували. Також будь-яка скрутна ситуація може вирішитися просто, легко, і ви ще якісь певні бонуси, навіть фінансові, від цього можете отримати. Тут і покупка може прозвучати, і поїздка, наприклад. Також будь-які папери підписані або ж вашою другою половинкою, або, можливо, на вас будуть покладені якісь функції поїхати і забрати якісь документи, щось придбати, привезти, або ж мати доступ до певного майна вашої другої половинки, або ж також будь-які кошти, які надходять стосовно нас у вигляді дивідендів. Майте на увазі, раки.
Дев'яте число Марс поки ще ретроградний у чудовому сприятливому тригоні до Сатурна. Тут безпосередній контакт і дійсно порозуміння між вами і вашим подружжям. Також друзями або ж тими зацікавленими особами, з якими ви спілкуєтесь, і, можливо, наразі предмет вашого інтересу – це саме вирішення комерційного питання. Тут дійсно може бути протекція, може бути результат у вигляді певного оформленого документу, у вигляді роз'яснення чіткості послідовності, і ви розумієте, раки, що зусилля ви докладали немарно. Тут надзвичайно велика частка вашої праці. Також в цей же день Сонечко і Меркурій з'єднуються у вашому восьмому секторі. Приходить оновлення буквально певної інформації, скрутної ситуації або ж незрозумілості в тому, як вибратися із якоїсь, наприклад, тривалої боргової ситуації. Ось тут от оновлення або ж перерахунок коштів, або додаткові надходження, чи ж можливість змінити місце роботи чи місце проживання вашої другої половинки, можливо, певне навчання, наприклад, також купівля-продаж. Все те, що просто раптово складається як можливість. Необхідно комусь щось надіслати і можна отримати кошти, наприклад, щось повідомити, також якийсь певний документ додаємо і виходимо вже на навчання. Все, що стосується також тут і покращення стану здоров'я вашої другої половинки теж може прозвучати. Крім того, раки, будь-яка звісточка, дзвінок, навіть будь-який лист, в тому числі новина, все, що може змінити ваш погляд на ту ситуацію, яка вас лякає. Показати вам ще варіанти нарощування можливостей, як вийти із цієї ситуації або як кошти спрямувати у вірне русло. Не забуваємо, що ми готуємося до певної важливої події. Ось тут от, раки, ще дві дати, які ми додаємо в скарбничку тих періодів, на які краще не оглядатися і нічого важливого не напланувати. Ще в кінці відео я підкреслю ці дні. десяте одинадцяте число, квадратура від Урана у вашому одинадцятому секторі. Тут, раки, несподіванки, неочікувані фактори, усілякого роду переплати, втрати ключів гаманця, турботи наших дітей, також нашого подружжя, чи ж то будь-які новини від наших друзів, все те, що буквально нас тривожить і має бути вирішено за одну секунду. Тут змінюється наш підхід до безпеки, до стабільності і певний документ, звісточка або ж потреба щось оплатити негайно, наприклад, чи кудись прибути, може дійсно нам вказати на те, що ситуація має бути змінена. Щось ми не передбачили, оскільки Уран завжди приносить нам те, на що ми не очікуємо. І в цьому контексті, раки, маємо при собі запас коштів, терпіння в тому числі, І якщо у нас є можливість на цей період передоручати наших дітей, наприклад, саме тим довіреним особам, на кого ми покладаємо надії, в кому впевнені, не залишати їх без нагляду, або ж також не давати значні суми у вигляді кишенькових грошей, також обмежити доступ до електроприборів, в поїздках, подорожах в тому числі, або ж якщо ви будете у когось гостювати, ось тут от бережіться і е, якби декілька варіантів розвитку подій можна передбачити з огляду на наявність при собі додаткової суми коштів у різному вигляді, карточка, готівка, наприклад. Крім того, аптечка, запасне колесо, а також, можливо, якийсь додатковий одяг, якщо у вас діти маленькі, наприклад, і якась ось така елементарна ситуація може трапитися, але наробить нерви, оскільки добиратися ще далеко, а одяг у непридатному стані, одним словом, тож майте на увазі раки. дванадцятого лютого повня у знаку зодіака Лев у вашому другому секторі гороскопа. Звісно, про ці фінансові переміни ми ще будемо говорити в окремому відео. І ось тут, раки, підбираємося вже до Меркурія, наступного важливого гравця лютого місяця. чотирнадцятого числа він прилітає у ваш дев'ятий сектор гороскопа, вісімнадцятого числа ще й сонечко за ним встигає. Вони приносять нам ясність і потребу розбиратися із тією інформацією, яка для нас є перспективна, масштабна, яка нас буквально переміщає в якийсь інший простір, місцевість, на іншу посаду, наприклад, в середовище інших людей, все те, що цікавить нас з огляду нашого майбутнього. Чи ж то навчання, чи ж то також потреба більше їздити з огляду на те, щоб ще якісь певні навички доопрацювати, на курси, можливо, також якусь додаткову інформацію ще отримувати, крім того, телефонувати, пересилати, переказувати, наприклад, якісь кошти, оплачувати певні послуги стосовно наших документів, також все, що стосується і нашого подружжя. Не забувайте, в цьому місяці особливо виражено раки. Якась певна підтримка, інформація необхідна нашій другій половинці, також будь-які комерційні угоди, фінансові угоди, купівля-продаж тут може бути будь-яких і дрібних товарів, і в тому числі підготовка до якоїсь певної поїздки, наприклад, або до вартісної покупки, чи ж до такого продажу, який передбачає значні надходження значних коштів. Також раки. Тут ще й ми маємо певну видимість з огляду на можливість контактувати із важливою для нас людиною. Чи то викладач, посадовець, також будь-який спеціаліст, на послуги якого ми, можливо, навіть не розраховували, ми шукали таку людину. І тепер ми дійсно можемо вже співпрацювати, дістатися туди, наприклад. І крім того, знаходитися в процесі вже вирішення нашої справи.
двадцять третього числа сприятливий аспект. Меркурій з дев'ятого сектора робить тригон до Марса у вашому першому. Ось тут от, раки, ваша роль і всієї попередньої роботи, яка вже була здійснена, надзвичайно важлива в лютому і для вас, і для вашого подружжя, а також для, можливо, професійної діяльності, для вашої частки проекту або з огляду на вашу особисту реалізацію. Можливо, саме це взаємодія із клієнтами, такий обсяг замовлень, наприклад, все те, до чого ви йшли, і тепер ви вже маєте і кошти звідти, і популярність, і рекламу, і якісь певні цікаві пропозиції, те, що може бути раки. Також звертаємо увагу, що по такому тригону у нас ще можуть бути поїздки або ж певний навіть документ, наприклад, також будь-який лист і все те, що передбачає наш виступ, наприклад, запрошення нас на якусь певну посаду, або ж також підбиття певних підсумків, до чого ми прийшли. Оскільки не забуваємо, ще й тригон до Сатурна, у нас був цей же сектор дев'ятого числа, а тепер ми вже можемо це підтвердити у вигляді документа, наприклад, або ж можемо нові домовленості створювати на основі того, що вже закріпили все попереднє. двадцять п'ятого числа, ось тут, раки, будьмо обережними, з'єднання Сатурна і Меркурія в дев'ятому секторі. Тут наш партнер по шлюбу, клієнти або ж будь-які важливі для нас люди можуть наполягати на конкретиці результаті, і нам треба зосередитись на тому важливому, що ми маємо наразі як свою мету. Чи ж то поїздка, чи спеціаліст, чи також важливий документ. Іспити, до речі, можуть бути. Також можливість дійсно досягти в плюсі підписання певного паперу, зустрічі із людиною, яка виносить важливі рішення. Крім того, можливість разом прибути всією родиною на певну важливу угоду або до певного спеціаліста, буквально бути, бути долученими, наприклад, до якогось певного заходу. Тут ще й раки, до речі, в лютому місяці можуть бути і приємні події, будь-якого роду необхідність консультуватися з приводу вагітності, наприклад, або готуватися до урочистостей, зустрічей, переїздів, тому що й з огляду на це може бути така потреба радитись і спільно навідувати певних людей. Також, крім цього, цей ще такий з'єднуючий фактор Сатурна і Меркурія може принести також певні звістки, дати якийсь графік, чіткість, послідовність, те, що в певній мірі нас обмежує, прив'язує, ми маємо виконувати все за якоюсь послідовністю. Можливо, це заклик також до виконання якихось зобов'язань якогось певного обсягу замовлення в тому числі. І ось тут в плюсі ми маємо кошти, наприклад, і розпоряджаємося їми, ними вже на якийсь наш власний розсуд або за нашими важливими сімейними потребами. Однак ми маємо відповідати за результат. Чи ж ми обмежені, наприклад, у пересуванні і тільки десь у невеличких наших можливостях, умовно, ми зараз можемо це питання вирішити. Однак ми скуті у просторі, наприклад, у можливостях кудись дістатися, і нам необхідно видати результат саме за таких от обмежених умов. Тому в плюсі це дійсно стабільність і можливість в тому числі підкреслити свою репутацію, якусь певну достовірну інформацію, наприклад, і мати також підтримку в особі зацікавлених осіб, і від нашого подружжя в тому числі. Але в мінусі таке з'єднання може дати нам дійсно ось таку от скутість, дисциплінуючий характер, сухість у вирішенні питання, можливо, також певні потреби економити або ж дивитися так на обставини, коли ми маємо конкретизувати свій вибір і розраховуємо не на те, щоб нам хотілося в повній розгорці ситуації в нашій уяві, а те, що реально на сьогоднішній момент доступно чи по фінансам, чи знаходиться, наприклад, у певній доступності стосовно відстані, також будь-що, в чому ми можемо дійсно зараз реалізувати ту нашу мрію, оскільки на більший розмах ми з тих чи інших обмежуючих причин, відповідальності, зобов'язань в тому числі, розраховувати не можемо. Можливо, немає певних документів, певних дозволів, ще нам треба напрацювати графік, стаж, необхідно ще, щоб пройшов час, наприклад, деякі, необхідні ще також якісь знання, кимось це не підтверджено, також можуть бути затримки при візитах до спеціалістів, майте на увазі, також в перельотах, наприклад, будь-які важливі питання, тут можуть бути поставлені ще певні умови. двадцять восьмого числа раки у цьому ж дев'ятому секторі молодик. Тут гуртуються наразі Сатурн, Нептун, Сонечко, Меркурій. Тому маємо на увазі, що ця сфера нашого масштабу також будь-яких сприятливих чинників і шансів, навіть на які ми не розраховуємо, але ми відчуваємо, що можливо вдасться все ж таки вхопитися за цю ниточку. І це дійсно буде таким от дієвим і можливим до втілення в життя. Наголошую, раки, наступні дні ми собі помічаємо окремо і всі доленосні події по можливості не наплановуємо на цей календарний період. Перше число – з'єднання Венери і Нептуна. Пам'ятаємо, що вони дають нам розсіяність, певну таку примарну мрійливість, все те, що може видаватися нам трошки іншим від реальної картини, В чому треба берегти гроші, а також максимальної конкретики дотримуватись, однак в плюсі раки цей період ми можемо використовувати для особистого натхнення, для особистого такого внутрішнього потягу, все те, що ми хочемо наодинці реалізувати, що ми хочемо почитати, наприклад, кому подзвонити, з ким зустрітись, дати собі час помріяти. Однак передбачаємо, щоб це не було в ті моменти, коли ми запланували, наприклад, якісь візити, або ж до нас хтось має додзвонитися, а ми просто поза зоною досяжності, чи ж поїхали занадто далеко від наших близьких і просто опинились в ситуації без будь-якої зовнішньої підтримки. десяте-одинадцяте число, квадратура від Урана, всі несподіванки, які в першу чергу дають нам фінанси і нестабільність того безпечного, комфортного способу життя, який вже налагоджений. І тут раптом приходять якісь такі переміни, за які треба швидко платити, швидко переміщатись, реагувати, або ж змінюється в тому числі спосіб співпраці з людьми, наприклад, вид розрахунку, вид доходу, затримуються певні пересилання, майте на увазі. І двадцять п'яте лютого з'єднання Меркурія і Сатурна, про що поговорили щойно. Тож, раки, бажаю вам по лютому місяцю в першу чергу приділити увагу вашим бажанням, тим, що для вас наразі може бути втілено у життя, але не в такому вигляді, як би ви рішуче й одним махом хотіли із цим впоратись, а те, що дійсно передбачає ще доопрацювання, ще певну незрозумілу інформацію, яка обов'язково проясниться, а також зміну нашого ставлення. Ми працюємо наразі на співставленні нашої внутрішньої цінності, того, що ми купуємо, куди переїжджаємо, з ким вступаємо у стосунки, і тим, як це виглядає зовні, наскільки ми на це орієнтуємося, чи зможемо, в принципі, ми витягувати якусь певну відповідальність, чи це рішення є обдуманим. Тут можуть бути також і будь-які стосовно наших домочадців переміни, наших батьків, в тому числі раки, і нам необхідно ще обдумати, кому це делегувати, скільки разів туди поїхати, як це оплачувати, наприклад, як це все в ту нашу мрію умістити. Тож, раки, бажаю вам успіхів, терпіння і такого от глибокого погляду на ситуації, який запропонує вам ще не один цікавий варіант. Дякую і до зустрічі у наступних відео.